Я у сына живу, сын меня поселил. У меня прилет был на подстанции Алиферовка семнадцатого марта. Там тоже руины, там подстанция рядом. И во дворе упал этот шахед. Меня сын забрал сюда. Он, так воно чуть, конечно, чуть, чого ж не чуть. Бабахало, ну перший раз, що так пострадали. Ну, мені сусід пос- поправив, воно повигинало, сусід поправив, це саме, я руками позапихав, вікна отак всередину повдавлювало. Так, вікна цілі, все. Е, На кухні оце ж тільки ото стекловата, чи стеклопакет облетів. І двері ось у нас вивернуло. За забором десь. Ні, я уходила, я тільки прийшла, я уходила до подруги на Європейську. Просиділи, проночували. Хтось там ночував, там всього такого колоте. Все відкрите, все те саме є.
Як ви себе зараз почуваєте?
Погано, дуже погано. Зараз наковталась таблеток. Погано дуже.